Коли у вас немає енергії, життя здається важким і позбавленим радості. Ви відчуваєте, що перетворюєтеся на мляву істоту, позбавлену сил і мотивації. Будні стають сірими, а майбутнє невизначеним. І цей важкий стан ви можете створити самі, якщо у вашому житті є такий гріх, як мастурбація. У Біблії є приклад, як молодий хлопець на ім'я ОНАН виливав насіння на землю під час статевого акту з дружиною, за що був покараний Богом. Те, що він робив, було зло перед Господніми очима, і Бог умертвив його. За законом ОНАН взяв за дружину вдову, дружину померлого брата. Він мав відновити насіння покійного родича, продовжити його потомство, але не хотів цього і виливав насіння на землю, не даючи дружині можливості завагітнити. Це було своєрідним самозадоволенням, тому від імені Онана стали називатися всі онаністи.